So, come on. Shall I start?
You can start if
Good afternoon, everybody.
Доброго дня всім.
We uh, just had an almost three-hour meeting with Missus Tymoshenko
Ми тільки що провели майже трьохгодинну зустріч з пані Тимошенко.
and a very extended um, exchange of views with um, her doctor.
Обмінялися поглядами з її лікарем.
And um, shortly saying, we are here on behalf of the Council of Europe.
Якщо дуже коротко, то ми тут знаходимося за дорученням Ради Європи.
We are two uh, rapporteurs for Ukraine.
Ми є двома співдоповідачками Комітету Парламентської асамблеї Ради Європи з питань України.
Missus Oh, okay.
I could talk later.
Um, Mailis Reps.
Я Майліс Репс, одна зі співдоповідачок.
Uh, you have to tell your name.
Okay, Marietta de Pourbaix-Lundin from Sweden.
Марі... Маріетта де Пробе-Лундін зі Швеції, пані Репс є членом комітету від Естонії.
And our meeting was concentrated on uh, things uh, Missus Tymoshenko wanted to tell about her conditions, her imprisonment,
І під час нашої зустрічі ми розмовляли про ті речі, які хотіла розповісти нам пані Тимошенко щодо умов її лікування, щодо її ув'язнення.
and of course her um, health situation today and her treatment here.
І, звичайно ж, питання пов'язані з її станом здоров'я та її лікуванням.
Okay. I will start to say good afternoon, and I, it's very good that we had this opportunity to meet Missus Yulia Tymoshenko. You know, we tried three times to see her, and finally we got the opportunity. And as,
Доброго дня. Я хочу з самого початку сказати, що ми дуже задоволені тим, що мали можливість зараз побачитися з пані Тимошенко. Ми тричі просили надати нам можливість такого побачення. Зараз вона нам була надана.
and as you understand, just getting out after three hours with Juli-, Missus Yulia Tymoshenko and her doctor, uh, doctor, it's not possible to make so many statements, but we will have a press conference three o'clock tomorrow in Kiev.
Як розумієте, оскільки ми тільки-но провели таку зустріч з пані Тимошенко, з її лікарем, ми не готові до того, щоб робити зараз якісь заяви. Але завтра в третій годині дня у Києві у нас буде прес-конференція.
And of course, a lot of the things that Missus Yulia Tymoshenko said to us was private and confidential.
And we want to keep it like that.
Звичайно ж, ви розумієте, що багато з того, про що ми розмовляли з пані Тимошенко, було сказано приватно, конфіденційно, і ми хотіли б, щоб воно таким і залишилося.
And I would like to thank you all for your patience.
Yeah, waiting out in the rain and the storm. But
We will see
Але ми,
it, this is, but we will see you tomorrow.
tomorrow.
але ми дуже вдячні вам за вашу терплячість, за те, що чекали під дощем, під час грози. Але зараз нам доведеться вам сказати, що ми готові будемо побачитися з вами завтра.
Інтерфакс Україна, одне питання, якщо можна. А скажіть, будь ласка, який в неї настрій, як вона виглядає, як вона налаштована взагалі?
What is her mood? How does she look like? And what are her moods in general, her spirits?
We, we, we could say we talk, she talked a lot about politics and ele- upcoming election.
Well, we can just say that she's... Well, she's, um, she's used to stress. She's a former candidate for presidency and she's a very strong woman.
Ви знаєте, вона, попри те, що ми розмовляли і, зокрема, про політичні справи, але головне, відповідаючи на ваше питання, вона звикла до стресів. Вона, зрештою, була кандидатом у президенти, і вона дуже сильна жінка.
Thank you.
Дякую. Ask you to stay while I see again.
Continue.